Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і невеличкий такий відеозвіт для моїх глядачів, які дивляться мій канал, які долучалися до збору цих автомобілів. І так як я говорив сьогодні у відео, що не все так просто, легко і гладко. Це не просто купив там кілок цукерок і віддав там людині. По-перше, до тієї людини ще треба потрапити, і не завжди ті люди можуть потрапити тоді, коли в тебе є час. А так як ми будемо передавати два автомобіля із двох різних підрозділів, нам треба було, щоб дві ці людини могли в один момент виїхати в те місце, де ми зможемо їм передати ці автомобілі. Тобто цей автомобіль для 91-ї бригади, він буде передаватися в руки Роману Колію. От, Ромчика багато хто знає, він у мене різав поросят. Тобто це буде у нас Mitsubishi. І другий автомобіль, який ми збирали для 72-ї бригади, для В'ячеслава Лаврентьєва, так як В'ячеслав на даний момент на лікарняному, ми будемо передавати командиру взводу, першого взводу, першої роти 72-ї бат, перший батальйон. Тобто Nissan Navara, полторашка, ми туди купили резину з вами, тобто резина стоїть, хто не дивився, тобто ми купили 5 коліс. Опа. Як воно тут відкривається ще. О, Сергій Валерійович Валерчик.
Ось, що диви.
А, все, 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 все.
Да.
О, купили 5 коліс, тобто п'яте у нас запаска, тобто всі повноцінні, всі нові колеса. Ті колеса, які стояли на ньому, ну, можна сказати, так сказати, трасові, вони залишилися в мене по грибнику, тому що я говорив, може їх туди зразу відправити. Хлопці кажуть, як нам не потрібно буде, тому що може ми будемо там передислоковуватися чи ще якась ситуація, хай вони краще будуть у тебе, чи передаси нам потім, чи можливо комусь буде потрібний цей 17-й радіус на, так сказати, на пікапа. Так що, друзі, що ми купили? О, і що ми будемо робити? Тому що всі там говорять те да се, тобто ми зробили тест-драйв цим автомобілем, хоч їжачок і говорив, що він їх тестував, але ми безпосередньо заганяли їх в грязюку, особисто я цього не робив, тому що мені не було часу. Є у мене товариш Юра, який зі мною їздив, коли ми приганяли першого автомобіля, Юра зі мною їздив, я йому довіряю, він обслуговує мої автомобілі, і Шкоду, і Volkswagen, і дев'ятку Серегину. Тобто, що ми заказали? Тобто заказали ми оце у нас на 72-гу бригаду мене просив, ну, безпосередньо не сам підписник, а є у мене там в нього, так сказати, такий, я не знаю, який в нього точно позивний, але ми на нього кажемо ведмідь. І Слава сказав, що в них на УАЗі немає стекла. Попросив, щоб ми замовили стекло. Тобто я замовив стекло, запакували. Завтра ми будемо це все діло перегружати в два автомобілі. Сьогодні вже не буду, тому що зранку вже як Валерчик. Сьогодні ще хочу поїхати зробити ще одну справу, але потрішечки ми готуємося. Тобто говорила там мені якась Клавдія Шифер, що я їжджу там по своїм справам на автомобілі, да навіть якщо і по своїм справам я їжджу, я тестую цю машину і спостерігаю, як воно і що робиться. Так що стекло ми купили 1700 гривень, це на УАЗ. Тобто завтра ми його загрузимо в пікап, тобто він буде їхати в 72-й батальйон. Також ми купили по каністрі мастила, полусинтетика дизельна. Ну, таке було дві каністри, одна була 4 літри, одна 5. Тобто чеки в мене є, хлопці мені виписали. Купили в кожний автомобіль, ми купили по донкрату. По донкрату. Щас. Отут один у нас вже розпечатаний є. Ось донкратик такий. Не хочеться ставити його в калюжу. Угу. Отакий донкрат, я думаю, ну у мене такий у бусі, я порахував, що він потрібний і хлопцям буде. Тобто один розпаковували, ми провіряли, дивилися. Тобто, я думаю, такий буде краще, вже досточку якусь знайдуть і все буде добре. Так, ми вже завтра їх потім розподілимо один туди, один сюди. Можливо, я неправильно зробив, можливо, хтось там буде мені коригувати і розказувати, що я Валерчик. Але я водій, і в мене є автомобіль, у мене є такі необхідні речі, і я рахую, що вони повинні бути в кожному автомобілі. Один компресор купили, тут у нас ціна написано. Що тут написано?
1700.
Чи це 780, чи 1000?
1780. Да.
Ну, не знаю, там в чеку написано, я не розумію, чи це 1780 чи 780.
1780. Да.
Тобто в мене общий чек, тобто я порахував, у мене такий у Шкоді, у мене такий у бусі. Тобто один буде йти, це буде йти Роману. От, купили в кожний автомобіль, ми купили, тільки не бачу, де в мене ще одна каністра антифриз на доливку. Десь вона повинна бути, може в салоні, може десь в іншому місці. Ну вона повинна бути, тому що я проплачував дві штуки. О, тут не видно. Тут не видно. Ні, на крайняк наберемо, бо вчора Юра ще міняв насосика і каністрочки я другої не бачу. Зараз зателефоную. От така виходить ще ревізія. Також ми купили, ну я не купив, я хотів такими наборчиками, але ціни кусаються, там 3,5 тисячі гривень і не було одинакових. Купив я такі ось два набори. Я рахую, що в кожній машині що повинно щось бути на всяк випадок. 982 гривні, кинемо в кожний бардачок і хай воно буде.
Все.
От. Не знайду, я ж кажу, антифризу. І у Mitsubishi немає балонного ключа, я порахував, що він потрібен. Так що купили балонний ключ. Також вчора заїхав до Оксани, прийшли там посилки, і вони там робили різні речі. Ну, це вже завтра ми будемо формувати. Енергетичні такі набірчики, хто там пам'ятає, я знімав відео і, ну, показували, що дівчата збирають там сушку, різні речі.
Набори.
І там також підписники наші долучають. Ну, а це просто тканини для чистки зброї. Вони отако покручені, такі це обрізки, вони шиють білизну. Тут, а я не знаю, що тут точно, кажуть, носки і різні речі. Тобто ми ще подивимося і розподілимо. Будемо їхати до 72, 79 і 90, і 91. Тобто ми будемо зустрічатися з хлопцями. Так, це поки в нас зостається. Чому тільки один компресор і один. А, і трос. Ще купили отакий трос. Він іде у нас, я не пам'ятаю, на скільки тонн. 5 метрів, 7, 75 це ширина, я так поняв. Я просив, щоб таке, щоб можна було джипа витягнути.
470 гривень.
Він, каже, должен бути йти на 8 тонн. От, отакий теж буде йти сюди в комплекті, тобто вже завтра я зранку буду цим займатися, буду пакувати машини, тому що завтра я вже буду виїжджати. Що тут, я не знаю. Так, чому один трос і один компресор? Тому що один компресор подарував Віталій з Корніївки, мій підписник. Отакий ось. О. То ми його потім впакуємо і положимо. Поки положив просто в автомобіль. О, може, там за сідушкою положимо, більше всього у полторашку, тому що там ніхто не буде їхати. І отакий масивний трос. Я витягувати його не буду. Отакий тросяка. Він іде з карабінами, отакий. О, тобто, да, це теж дядя Віталій.
Це теж дядя Віталік, да?
Тобто ми вже завтра будемо пакувати, вже розподілимо, як воно і що воно, і куди його правильно це все діло зробити. Тому що, ну, важке яке. Опа, так. Що ще ми будемо робити зараз? Це я не закрив. Також В'ячеслав Лаврентьєв, який знаходиться в госпіталі, передає хлопцям. Тут вже є такі різні речі, тут запаковане. Це я зараз буду забирати і буду їхати на АЗС. Чому? Тому що мені потрібно заправити оці речі. Ну, хтось скаже, може, це неправильно. Я Славці сказав, я поїду і позаправляю, тому що є у нас ось 4 балона хлопцям, щоб їсти там розігрівати. І є ще один отакий балон, який також треба буде заправити. Тобто я зараз поїду на заправку Я розпакував і буду заправляти їх до, ну там, подивлюся по літражу. Також посилка тут Булдакову. Також ось теж це Слава накупляв мівіни хлопцям.
Мівінки.
Ну, вони, те, що він рахує, те, що потрібно, те він їм і купує. Я його закидаю поки в машину туди, тут у мене на задній сідушці ще там пару коробок є. От. І зараз візьму шкоду і поїду це все діло зроблю, потім поставлю. Так. І трохи купив солярки я вже каністрами. От, у мене є ось 80 літрів. Залью сюди в джипа, і там у мене там щось на дні є, буду дивитися. Обіцяв молодий фермер, як будемо їхати, він одну машину заправить. Ну, я ще з ним созвонюся, не знаю, чи ми зможемо пересіктися. Так що, Андрюха, тобі дякую. Дякую за підтримку. Він сказав, заїдете, заправимося. І там якісь передасть передачі. Ну, Ромчика він особисто знає, особисто йому допомагав. Зараз оприділимося ще з... Ще у нас ось також. Сьогодні заїжджали, у нас із Ярешок заїжджала моя кума Наталія Сомова. Передали також ось ще коробки. Тут, ну, це у нас ідуть, я зараз назад потім покладу. Там різні смаколики. О, дівчата понапікали, там дещо купили. Окопні свічки, написано окопні свічки, тепло, Ярешок. 38 штук. Чекаємо вдома. І газовий балончик, свічка розмальовочки. Щось таке тепло, Ярешки. Так що в Ярешки велике дякуємо. Це моя кума, моєго кума Ігоря. Наталія, тільки в неї Сомова, а в кума Клименки фамілія, прізвище. Так що дякуємо вам. Завтра ми це все діло розподілимо. Вже будемо потім пакувати. О, тобто цю машину я брати не буду. Залью солярку, о, вже вручну. От, і буде стояти вдома. Це зараз теж назад складаю. О, зараз позвоню до Юри, чому немає одного тосола. От, і завтра ми вже потім це все діло з вами урегулюємо, тому що треба буде, там ще будуть різні речі. Дівчата сьогодні Фатіма і Катюха, і там Мирослава, вони печуть пирожки, там сосиски в тісті цілий день. Завтра Леся Петрівна з дівчатами будуть вдома, тобто всі будуть у нас варити вареники, ліпити з різними смаколиками, а також сало, да, тортики будуть, потім буде сало шелудьківське, тушонка і паштети.
Ми будемо ще робити різні тортики їм.
Це все діло ми загрузимо і відвеземо до хлопців. Так що хочу це все діло зробити особисто. Хто говорить, що Шелудько балабол, Ну, не судіть по собі. Я постараюся тим підписникам, які довірилися мені, які довірилися моїм дітям, які пішли нам на зустріч, і ми зробили реально неможливе. Тому що в цей час не можна сидіти, скласти руки. А таких дохреніща і трохи, які сидять просто і виглядають, що ж буде завтра. У мене нічого немає, а проїхали ми по місту Березані вчора, Надюша, і каже, як мене вихорює ця обстановка. Всі біжать з цвіточками, а сьогодні у нас...
Уже навіть написали пост в Фейсбуці про наш кінотеатр.
Да? Ну, кінотеатр то таке, розберемося.
Йому вже 50 років було.
Да, вже це буде магазин, називається «Свіжина». Лайк нашому меру. Красавчик. Магазин на магазину, ні одної переробки немає, нічого в нашому ОТГ, чи як воно там правильно називається. Ну це не важно, нам туди, ми туди не ліземо, хай собі займаються, є люди, які лізуть у політику. Ми працюємо, воно, свині, курі, діти. І дав Бог нам зробити цю справу, і дасть Бог не останнє, але краще, щоб це все діло закінчилося, щоб всі повернулися додому живі і здорові. Так що не можна бути осторонь стояти. І я надіюсь, що я повернуся додому. І через якийсь період времени там до мене зверталася перша танкова бригада, щоб допомогли їм поремонтувати такий самий Nissan Navara, тільки повний. Там проблеми з мотором, щось там. І на ремонт потрібно 22 тисячі гривень. Я кажу, хлопці, зніміть відеозвернення, поділюся зі своїми підписниками, проведемо стрім чи об'явимо збір, і хто вже зможе, те й допоможе. І я так рахую, якщо людина не купила пачку цигарок, скинула 100 гривень, то якщо там дивляться там тисячі людей, можна реально зібрати. Ну, але це не завжди так, тому що дякую тим, хто підтримали мене в зборі коштів, як було, ну не було, а це горе, яке вже залишиться у Вікторії на все життя. Дякую підписникам. Ну, получилося у нас 11 тисяч гривень, ми їх передали. Що є, то є. Дякую всім, дякую небайдужим. Я знаю, що особисто люди передавали і пересилають, і знаю, що Наташа там хоче підтримати. Ну, це таке, це вже її зараз такий стан, що... Але вона знаходить силу в собі і буде їхати з нами завтра, тому що вона каже, хлопцям потрібна допомога, і ці автомобілі потрібно передати, і все те, що ми будемо вести, його треба передати на передову. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Далі буде, якщо в мене буде можливість чи зняти відео коротке, чи якесь фото з хлопцями, я постараюсь це зробити, поділитися з вами і виставити в себе на каналі. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного разом до перемоги. Дякую всім, хто довіряє мені, а я постараюся зробити все, що від мене залежить. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!